Опача, опача. Здоров всім. Привіт. Всім здоров. Ви чуєте цього трактора? Бляха, я вам виключу. Все, до побачення, повиганяв цих ребят, потому що. О, шкребуть двері вже. Ребят, всім здорово, хто приєднався, хто дивиться. Давайте запустимо ми Метаскальп. І будемо торгувати цей самий. Торгувати будемо, що таке? Собирати щось. Зараз я вам розкажу, що ми будемо собирати. Чекайте, п'ятнадцять. Угу. Зараз я вам розкажу, що ми будемо сьогодні робити. Тільки мені треба одне діло зробити. Зараз, one moment. Хм-хм-хм. Сообщень в чаті ще немає, та й глядачів щось не особо, ну ладно.
Ми якраз глядачів поки почекаємо. Давайте зробимо не так. А отак. Тун-турун-тун-тун. Сюди Мекс. Такс. Чого воно не підключає, я не поняв. Я думаю, треба перезапустити. Три часа, три часа щось рішаю, йо-моє. Такс. Три глядача, що це за двіж? Чо так мало? Ладно, поки ніхто нічого не пише. То мать його йоб. Зроблю вже, що мені треба тут. Диви, чого воно Mexc мені не підключає, я не поняв. Я щось взагалі нічого не поняв. Воно ні одну біржу. А ні, потрошки пробує, але щось не хоче. О, вот. О, і глядачі, давайте підтягуйтесь. Всім здорово, хто приєднується. Мене чути, видно, вроді би должно бути, да. Так, повідомлення всі. Все, я думаю, можемо потихеньку їхати. Нас що цікавить зараз на даний момент? Я вам зараз розкажу. Лістинг Лінеа. На всіх біржах, і на всіх біржах він на споті поки що. Я жду, поки вийдуть ф'ючерси, якщо це можливо, Лінеа. Поняв. Ага, не поняв. Стоп, хорошо, а що в нас лістилось тоді? Може, я зря <laughs> трансляцію запустив, почекайте. Все видно і чути. Дякую дуже за фідбек. Почекайте, а що в нас залістилось в такому випадку?
Ну от тільки що. Боже, як діти кричать на вулиці. Лінеа U S D T. Ну да. А, вона була вже на Binance. Та тоді це не цікаво взагалі. Це всюди спот залізти. Я щось взагалі нічого не поняв, але ми зараз розберемося, щось поторгуємо. Ну вот. Лінеа, все правильно. Газує кудись. Давайте попробуємо. Ой, не на той екран. Я жду, щоб зараз повиходили ф'ючерси на Мексі, тому що їх... А, є, все нормально. Давайте... А, все, поняв, на Мексі ми нічого не позбираємо. Ого, а що на Байбіт, на банані коїться? На Мексі, на жаль, не позбираємо, представляєте? Я щось, щось був впевнений, що... А, так вони вже давно. Я трохи глек, сорі. Ну ладно, в будь-якому випадку щось торганем зараз. А, я думаю. На фігню лізти не будемо, але щось цікаве може бути. Дивіться, у нас, у нас взагалі нам саме головне OKEx, я думаю, тут ще. На Binance одна ціна, тут друга зовсім. На KuCoin. Споті. Боже, що у вас тут коїться? А, і на Bybit споті друга ціна. Ребят, я думаю, ми будемо сьогодні що? Що робити? Я тупо думав, що це новий лістинг, а це не новий ніфіга. Просто воно було на Binance, на, на Mexc. А от на остальних біржах не було. І зараз воно залістилось все, да, є активність, але, бляха, я хотів, щоб це було лістинг на Мексі теж, бо тут Мекс уже не працює, бачите, от Меркітос по двадцять тисяч. Жалко, жалко. Дивіться, Bybit спот сто тисяч. Що з ними буде? Ага, вкатали. Блін. Плохо. Ну ладно, якщо будуть е, у глядачів якісь питання, потрендим, пошукаємо щось, а ні, то, бляха, <laughs> прийдеться завершувати стрім, бо толку з нього. Оце то я глек, звісно, перепутав трошки. Блядь, кепку по-другому одіну, а то якісь. Так теж якісь не очень.
Такс. Розкажи про приватку, що там, куди і до чого. Щас розкажу. Ніби на Лінеа Маркетос. <laughs> Чучмик. Ем... Блін, ну я на Binance не дивлюсь нічого по ній. Тому що... Та не знаю, ні, може можна було щось взяти. Але не то. Вчора Open хорошо ходив. Чи коли це було? На днях Open хорошо ходив, прям, ну, на Binance. Прям ріст, ти що, волатильність сумасшедша, класно було. Правда, я на Mexc його торгував. Вот. Е, розкажи про приватку, що до чого, куди там. Що це таке, зачем воно треба? Коротше, Mexc. Торгуємо активно Mexc, заробляємо, виводимо всі діла. От, щоденно. М, Дивись, приватка для чого? Е, ця інформація, чим біль... ну я розказував там в каналі, чим більше людей буде знати, як це все робити, як його обманювати і тому подібне, і виносити звідти гроші, тим швидше ця тема пропаде. Вот. Через то не хочеться її на великий розголос е, освіщати. Е, Є приватка, там всі методи, всі способи, плюс ком'юніті, яке цим займається і, ну, торгує постійно, там, моніторить ситуації, там я, ще ребята. Вот. То есть, що там саме основне? Ну, інформація. Просто інформація, як виводити, як, як взагалі вся ця схема виглядає. Вот. Ну і плюс ком'юніті. Постійно я на зв'язку, там, типу, щось розібрати, щось показати, помогти. Це само собою, все присутнє. Там розбір якийсь, може, не знаю. На Mexc особо нема що розбирати, але, типу, якщо вдруг не виходить, то взагалі без проблем. Discord також создам сьогодні, створю. Будемо в Discord ще торгувати. сорок дев'ять ю ес ді ти. Коштує, в разі чого. Да, щось у нас сьогодні... Блін, щось мені в кепці не нравиться. Щось сьогодні у нас деньок так собі. Е... Наскільки сильні навички по скальпінгу там треба мати? Це суто базово клікати вміти чи прямо орієнтуватись? Да, це хороше питання. Дивись, ну, само собою треба розуміти стакан, як там, ну, в стакані клікати, що до чого. Ну, я думаю, якщо просто торгувати класику до цього, Ну, якщо ти торгував, наприклад, то, ну, то все чітко. Типу, якщо ти ніколи стакана в житті не, не торгував, не бачив, не, не клікав, не знаєш, як там що до чого, ну, це не підходить, бо там не навчання з нуля. Там навчання іменно, от, ну, уроки є, коротше, по збору спреда. Тобто, ну, детально, коротше, я розказую, як роблю я, я ну, відоси є. Тобто, якось так. Типа, я не, не можу сказати, що треба сильні якісь навички дуже, там, ну, ти там і наловчишся це все робити на Мексі. Плюс Mexc — це дуже хороша штука для новачків, я б даже сказав, тому що розібратись, поняти механіку, як воно ходить, як воно там відскакує, ліквідність, все це діло, типа, ну, це теж хорошо, воно придає більше, більше навичок в обичному стакані, хоч воно і, ну, зовсім можна сказати, ні, ну що, воно пересікається. Але, да, ну, коротше, новачки все одно будуть більше розуміти в стакані обичному. Ти вже перевірив, чи спот так само блочить? Ні, <laughs> не перевіряв. Та на споту за ситуації фіг знайдеш. Хоча вони там є, але я ще не дійшов до цього. Ну я обов'язково дойду. Я думаю, ні, дивись, в мене пита... я спілкувався з людиною, яка споти дуже часто торгує, постійно, кстати, торгує споти фічі ні, то не блочать. Його не блочать, а як там буде, то, чесно кажучи, не знаю. Вот. Так що, якщо розумієшся в стакані, ну, Mexc — це саме проще, де заробляти гроші, типу, і плюс розібратись в тому плані, що більше розуміти стакан. От там це можна навчитись. Ну і плюс гроші виносиш постійно кожен день. Це теж хорошо. Я сьогодні проснувся, була монета Boom. Шикарно ходила. Кстати, запис я робив, теж, мабуть, закинув той приватку ту. Як її так назвати, щоб не було отторгающе? Е, вот. І що там я п'ятдесят доларів наклацав, не вивів їх. Я їх не вивів. Вот. А потім ще, а потім ще двадцять наклацав був на якійсь фігні, але вже тяжко. І я думаю, там РК мені дадуть там, де двадцять доларів. Ну ладно. Сейчас, кстати, попробую їх вивести після стріма.
Е, Якщо по ревці твоїй зробити акк на Mexc, береш в приватку. Е, Це стосується до, знаєш, до чого? Є пост, отут останній. Е, А, передостанній вже. Вот, якщо зробити все це діло, що тут написано, і ти хочеш, от тут такий пункт є скритий, ну, <laughs> просто від, під спойлером. Якщо ти хочеш реально активно займатися цим, е, ну, бути активним в ком'юніті, типу, всі діла, ділитись там новими фішками, всі діла, е, вот, то можеш зробити оці, коротше, пункти і, да, і пиши мені. Підтягуйся. Вот, тільки, е, тобто не по ре- ну, це ревка, да, але іменно треба оце завдання виконати. Тобто можна так безкоштовно залетіти на сьогоднішній день. <clears throat> Шортанем банан? Хм. Шуткую, не будемо балуватись. Все-таки у нас перезагрузка ще в силі. Ладно, ребят, чесно, я думаю, що немає сенсу особо. Та й плюс глядачів немає. М, Сьогоднішній стрім сильно затягувати. А, хоча, ні, давайте глянемо, що по Мексу. Може, ми щось підзбираємо зараз. Давайте чисто тако зробимо. В скрінері глянемо, що там до чого. Там вся інфа, як скрінер налаштовувати, як ситуації знаходити, які хороші ситуації, які погані, е, які треба торгувати, які обов'язково треба торгувати, <laughs> а які ні. Коротше, багато інфи, і буде воно поповнюватися більше і більше. Типу, ну воно буде прогресу. Ну, коротше. О, чекайте, монета X-Pin якась ходить, да? Давайте зараз провіримо. Що там, класика, дивишся? Ні, не дивлюсь. А щось сьогодні скрінер відкривав, але не дивився. Так, у нас натер по поп. Хорошо, давайте чекнем поп. Противна монета максимально. Я її сьогодні пробував торгувати. О. А, ні. Не виходило в мене. Ну, може і виходило. Щас, чекайте, що в мене тут? двадцять доларів. Ліквіднув п'ять спочатку. <laughs> Спочатку ліквіднув п'ять, потім закинув ще п'ять. Щас двадцять. Не ходить толком нічого поки що. Ну да ладно. Так, ще у нас є С В Т К Х. Але вона в мене тут. Ні, не добавлена. Окей, давайте глянемо.
Мене так кумарить сьогодні. Клубом або ком'юніті можна назвати. Закрите ком'юніті. Та воно все звучить паршиво. <laughs> По інфоциганськи. Так, Switch. Хорошо, глянемо, що тут. А, тут маркетос сразу прийшов, я вспомнив. Тут немає що дивитись по цій монеті. Ладно. Короче. Та й все. <laughs> Такий сьогодні стрім получився. Бо я завтикав. Вдруг в когось є ще якісь питання, то пишіть, там ще давайте пару хвилин. Та й будемо закруглятися. А що, всім глядачів. Ну, я все одно всім дякую, хто прийшов. Всім спасибо. Ви красавці. Сектою. О, нормально. Секта Мекса. <laughs> Тупо мексовська секта. Що там, як день народження пройшло? Та так, погуляв собі просто. Погуляли з дівчиною. Розвіялись, розслабились, чуть випив. Сьогодні якийсь такий кумарний, я капець. Ужасно кумарний. Що ще? Та нічого, нормально. Україна обожаю. Дуже кайфово гуляти в Україні. Дуже рад, що я тут. Спасибо, що спитав. Короче, да, трошки кумарний я сьогодні, а так легенько погуляв і все. Короче, понятно. Вся інфа в телеграмі. Заскакуйте. Вот. Аж про відео забув. Та я <laughs> просто закинув його цей. Ой, блядь. Е, закинув його. Ну, типа, на потом. Прев'ю так і не зробив. <laughs> Не написав людині. І цей.
Короче, та й забув. Воно вийшло само, само по собі. <laughs> Бля, це плохо, конечно. Я його скрив, потім опять виложити, воно вже не зайде. Ладно. Бог з ним. Коли скільки в мене відосів вже не було, давайте провіримо. Плохо, треба знімати. А я оце день погуляю, я потім відходжу тиждень. Не люблю пити, но п'ю, понімаєте? Рідко. <laughs> А, чотири дні тому відос, нормально, чи п'ять. Надо виложити. П'ю рідко, але потім, коротше, не люблю все одно. Ну, п'ю. <laughs> Все одно. Якось так. Потім цілий день оце відходиш, кумарний якийсь, день провтиканий. Ой, Боже. День п'єш, провтикуєш, і день потім відходиш, провтикуєш. Не можеш нормально працювати, нічого. Ні, ну я вчора сильно не газував. Але все одно. Коротше, я поняв, ребята. Всім спасибо, що ви прийшли на мою фон-зустріч. Буду вам дякувати за це і прощатись. Буду, наверное, віддихати. У мене, блядь, ще з Д Т П треба зараз розбиратись. Заповняти бланки. Ще якусь херню. О, господи. Ну, то таке. Все, всім дякую, заходьте в приватку. І до нових зустрічей у нових трансляціях, відео і тому подібне. Вся інформація в Телеграмі. Ну, або в личных сообщениях. Телеграм, личные сообщения, все, ви поняли. Давайте. Щасливо. Зеленки в стакані, поменше Р К. І до нових зустрічей.